Найближчими вихідними, першого-другого жовтня, в Україні очікується зміна погоди. Якщо в суботу буде ще тепло, а дощі сконцентруються на заході країни, то вже у неділю похолодає, а опади накриють практично всю країну. Так, у суботу, першого жовтня, у західних областях протягом доби пройдуть дощі, у Карпатах та на Закарпатті значні, подекуди грози. Вночі та вранці туман із погіршенням дальності видимості. Температура повітря вночі плюс вісім плюс тринадцять, а вдень буде плюс шістнадцять плюс двадцять один градус. У північній частині України вночі пройде невеликий дощ. Вдень у Київській та Чернігівській областях місцями невеликий дощ, на решті території без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі плюс десять плюс п'ятнадцять, вдень плюс сімнадцять плюс двадцять два градуси. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У центральних областях без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Нічна температура виявиться в межах плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох плюс двадцяти семи. На півдні України в суботу очікується суха, сонячна та тепла погода. Вночі повітря охолоне до плюс чотирнадцяти плюс дев'ятнадцяти. Вдень стовпчики термометрів покажуть значення плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У східній частині вночі пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вдень без істотних опадів. Вранці місцями туман. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять два плюс двадцять сім градусів. У неділю, другого жовтня, у західній частині країни очікується дощова погода. Місцями опади будуть значними та у супроводі гроз. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс вісім плюс тринадцять, вдень плюс десять плюс п'ятнадцять, у Карпатах протягом доби плюс чотири плюс дев'ять. У північних областях також пройдуть дощі, подекуди сильні, окремі грози. Температура повітря протягом доби очікується в межах плюс дев'яти плюс чотирнадцяти, вдень на Сумщині плюс тринадцять плюс сімнадцять. У центральних областях протягом доби пройдуть помірні, подекуди значні дощі, окремі грози. Нічна температура повітря очікується в межах плюс дванадцяти плюс сімнадцяти, а вдень плюс шістнадцять плюс двадцять один градус. У південній частині України очікуються дощі. Вдень у Харківській та Запорізькій областях місцями сильні зливи, у супроводі гроз. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять плюс двадцять, вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири. У східних областях пройдуть дощі. Вдень та ввечері на Харківщині сильні зливи, окремі грози. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс дванадцяти плюс сімнадцяти, а вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!